Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми працюємо із студією Радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем Юрій із Чигирина, а Маргарита звідки?
І Маргарита зі Львову.
А Маргарита зі Львову. І в нас сьогодні гість. Сьогодні в нас гість в студії людина, про яку говорять не лише як про підприємця, а як про людину, яка щиро допомагає іншим. Він звик не тільки розповідати і діяти, а ми вирішили трошки більше про нього дізнатися. І у нас сьогодні в студії Руслан Хомідов. Доброго дня, Руслане.
Вітаю.
Як ви добралися до міста Чигирина?
Тут недалеко поруч дача, як славетне історичне місто, та і міг провідати.
Ага, а дача де знаходиться?
Село Топилівка.
Село Топилівка. Земляки, земляки. А звідки ви родом?
Я родом з Кам'янського району, село Баландан. Це теж поруч, ну, як можна сказати, коротко, через два поля, через ліс, через річку я вдома.
Ага. Е, як розповідала раніше в дитинстві, через поле, через гай ходить хлопчик, помагай.
Хлопчик помагає.
<laughs> Хлопчик помагай. Е, це в нас е, ця людина у радіо Чигирин в студії Руслан Хомідов. Маргарито, задай питання по е, стосовно...
Я, до речі, з Кам'янського району також, тому ми майже земляки.
А я забув, посмішки якась схожі.
<laughs>
Кам'янський.
<laughs> Це чудово, що ми на такому позитиві розпочинаємо е, наш радіодіалог, е, тому що на подвір'ї в нас сьогодні е, сонячна погода, і сьогодні е, день такий чудовий, тому що, е, знову ж хочу ще раз сказати, до нас завітала ця така людина позитивна, е, тому що ми до того, як розпочати ефір, е, ми поспілкувалися якісь десять-п'ятнадцять хвилин, і я скільки почув е, в свою сторону гарних слів, в сторону дружини гарних слів, і з усіх сторін я був самий позитивний, самий найкращий, самий суперовий. Але сьогодні будемо розмовляти не про мене, не про мою дружину, а ми будемо розмовляти про Руслана Хомідова. Ах, Руслана, Руслана, розкажіть, будь ласка, що починався ваш шлях у бізнесі?
Бізнесі мій шлях починався до повномасштабного вторгнення. У мене було одинадцять років державної служби, де мене не хотіли бачити. Останнє, що я почув в владних кабінетах, що в мене в очах написано «революціонер». Я зрозумів, що мені потрібно чимось займатися, тому що дружина, двоє діток, їх потрібно буде якось забезпечувати. Була земельна ділянка, де я з архітекторами спроектував будівництво житлового будинку, і потихеньку, з Божою поміччю, плюс підтримкою своїх інвесторів, своїх друзів, розпочав будівництво.
Угу.
Ну, але в цьому житті нічого так легко не вдається. Розпочалася повномасштабна війна, яка внесла певні корективи.
Мої інвестори сказали, що потрібно заморозити будівництво, тому що в країні війна. На що я категорично відмовився, сказав, що я буду рухатись далі, тому що е, робота, да, це робочі місця, це підтримка економіки, це поповнення бюджетів. Е, бюджет виділяє кошти на підтримку військових і соціальні програми. Де через певний період часу мої інвестори все-таки передумали і продовжили фінансування, плюс ми інші проекти також почали розробляти і будувати, тому що аргументував я тим, що війна це несе за собою розруху, де будинки руйнуються, да, великі наслідки переміщення особи, яким потрібно житло.
Велике, великі наслідки після...
І всі ми розуміємо, що державні програми будуть працювати, тому що держава повинна дбати про своїх громадян, де почала працювати програма єОселя, є відновлення і попит на квартири відповідно зріс.
Так. Тому що переселенці приїжджають і потрібно їм десь проживати.
Ну, це не тільки переселенці, це військові наші, які боронять нашу країну, багатьох із них теж відсутнє житло. І для військових у нас діє е, скидка, акція, де мінус десять відсотків від вартості житла.
Угу. Так що хто із військових почув наш ефір і слухає ефір, е, так, звертайтеся, і ви розумієте, що е, для вас будуть знижки.
Да, існо, що у нас діють розтермінування, що людям не потрібно звертатися в банк, шукати там довідки і так далі, щоб свій дохід забезпечити, можуть напряму спілкуватися з нами, оформляти відповідні договори і працювати, ну, безпосередньо з забудовником.
Я зрозумів. Зрозуміло, дякую вам. Маргарито зі Львову.
Чи був у вашому житті момент, який став переломним у вашій кар'єрі?
Знаєте, кар'єра – це кар'єра або на державній службі, або кар'єра в бізнесі. А я вважаю, що в мене кар'єра змінилася в самому житті, коли в чотирнадцятому році я по-іншому зовсім почав дивитися на світ, на життя, інші цінності.
Так.
Тому що в чотирнадцятому році я потрапив в Д Т П, де моїй дружині сказали, повідомили врачі, що я або помру, або буду лежати прикутий до ліжка, життя нерухоме.
де мені дуже сильно прийшлося просити нашого Бога другий шанс для того, щоб я міг працювати, рухатись. І одна із умов була це допомагати людям. Знаєте, я ну, після операції, після реанімації, після адаптації трішки забув, тому що, ну, знаєте, це було так. Не, можливо, це мені приснилося, можливо, я сам себе якось там накрутив. Але трішки пізніше мені, знаєте, показали, що мене в кінці чекає після того, що я не дотримую своїх обіцянок. І я тоді все згадав, я в чотири ранку, знаєте, проснувся в холодному поту і сказав: Господи, я згадав, я все зроблю, так як пообіцяв. І з чотирнадцятого року я розпочав свою філантропську діяльність. Це філантроп – це людина, яка любить допомагати людям і получати від цього задоволення. І чим більше я розпочав допомагати, тим більше в мене можливостей ще більше допомагати.
І
Знаєте, цей водоворот, він ще більше росте.
дякуємо. Таке питання. Руслане, а тепер розкажіть, будь ласка, як ви зазвичай починаєте свій ранковий день? Який у вас є свій чи ритуал, чи щось?
Якщо брати ритуал, знаєте, по стану здоров'я, я коли прокидаюся, мені хвилин п'ять-сім потрібно прийти в себе, тому що організм, якби моє тіло отікає, тому що в мене титанова система, да, яка зафіксувала голову до туловища.
Угу.
А потім уже я після цих семи минут піднімаюся, йду, роблю легкі такі вправи фізичні, ну, привожу себе в порядок і їду на роботу, даю задачу або перевіряю роботу відповідно до поставлених задач. Потім своєю командою відкриваємо запити і по них починаємо працювати.
Чому я запитав? Тому що ви розповіли про те, що ви попали в Д Т П, а виглядите гарно і тримаєте себе в руках. Не деякі люди є, що взагалі, ну, по життю ходять якось не так, а ви, ну, дуже гарно тримаєтесь. Це дуже приємно бачити.
Тому що, знаєте, є внутрішній стержень, який не дає права тобі здаватися. Тому що, казав Бог, не вздумай стати на коліна перед проблемами і негараздами. Ти повинен бути сильним і рухатись вперед.
Запам'ятаю ці слова. Дякую. Маргарита зі Львову.
Е, так, і тепер від мене запитання. Які благодійні ініціативи для вас є найважливішими сьогодні?
Найважливіше – це допомога, підтримка наших військових. Ми з родиною прийняли рішення, кошти, ми їх розподілили, вісімдесят відсотків це допомога і підтримка військових, двадцять відсотків це підтримка переміщення всі соціальні програми. Це діти, люди з інвалідністю, люди похилого віку, тому що їх теж потрібно підтримувати і допомагати. Тому що держава всі свої кошти направляє на військових, можливо, трішки вона не встигає, то ми, як соціально відповідальний бізнес, готові допомагати державі, допомагати владі у забезпеченні соціальних програм для підтримки наших громадян.
А яку роль е, в вашому житті відіграє освіта? Наскільки я знаю, у вас чотири вищих освіти, так? Якщо я не помиляюся.
Так.
От яку роль відіграють вони?
Освіта, чому я розкажу коротко про цю історію.
Окей.
У мене була перша економічна освіта, по всім кваліфікаційних вимогах держслужби цього було достатньо. Але коли ти йдеш на якусь бажану посаду, або ти розумієш, що ти там зможеш показати результат, можливо, де є, десь є люди, які не хочуть тебе там бачити і шукають підстави для того, щоб ти туди не потрапив. І з однієї з підстав вони знайшли, що немає відповідної освіти.
Угу.
На що я погодився з ними і вступив до навчального закладу, де отримав відповідну профільну освіту і додатково отримав ще дві спеціальності. Я думаю, що цього буде вже достатньо, і ніхто не зможе мені сказати, що в мене немає відповідної освіти. Хіба що, можливо, для створення ядерної ракети, то тоді я отримав спеціальність фізика-ядерщика.
Молодець. Я ж вам, шановні наші слухачі, казав, що ця людина з великим позитивом і з великою енергією. Дякую, дякую, що ви так відповідаєте. Давай, Маргарито.
Я хочу запитати, а яку книжку б ви порадили прочитати хоча б раз у житті кожному? Як у вас чотири освіти, ви багато читали, і я думаю, ви дасте гарну книжку.
Бачите,
Все банально просто. Я кожному рекомендую почитати Біблію, а другу книжку – це Конституція України.
<laughs> Конституцію України потрібно знати.
Це дві книги, які дають розуміння і сенс цього життя, як і по Божому, так і по закону.
А таке питання, а як ви відпочиваєте після напруженого дня? Фільм дивитеся, ходите на концерти, співаєте?
Я відпочиваю, коли я фізично працюю. Я перезагружаюся. Коли я працюю морально, да, я думаю, як побільше заробити кошти для того, щоб більше зробити приємно, це допомога нашим військовим і людям, які потребують. А щоб мозги відпочили, я працюю фізично, де я головою відпочиваю, а фізично працюю і отримую від цього задоволення, тому що я бачу результат своєї роботи.
Зрозумів. А чому запитав? Тому що ви приїздили сюди в місто Чигирин і привозили Черкаський народний хор. То не було у вас такої мрії теж заспівати, може, з дитинства, і не вдалося, а тепер... <laughs> Ну, у нас, я е, хочу сказати, у нас молодіжно-розважальна радіостанція.
Без питань. Знаєте, в кожного із нас в житті було дитячий садочок або школа. В школі теж я приймав участь в танцювальному там колективі, і був час, де теж ми співали. У нас був колектив, і п'ятеро хлопців, де ми співали українські народні пісні. І якби оцей, знаєте, дух або минулого і так далі, він залишається. І все-таки ми повинні знати свою історію, а академічний хор, він іменно показує нашу культуру, нашу сущність, щоб ми не забували. А хотілося, щоб містяни Чигирина трішки перезагрузилися від цих всіх буденної рутини, від робіт, тому що я знаю, кожного є городина біля будинку, хазяйство.
Ну, у нас таке агра- аграрне містечко.
Да, я хотів, щоб вони трішки перезагрузилися. Ну і підтримав наш академічний хор, тому що їх теж треба і за культуру підтримав.
Ну, ви ж і в Черкаси їх запрошували, вони в Черкаси теж виступали.
Вони самі з Черкас.
Ну, саме Черкас, так, так.
Так, ми з ними працюємо по всій області.
Я зрозумів.
Це розпочалося із моєї батьківщини з Кам'янки.
Приємно.
Коли мені позвонив пан Зиновій, один з керівників, говорить, що така ситуація, запланований був захід, але дуже мало було придбано квитків, тому що зараз буде донати на З С У, та лишні кошти, щоб потратити на такі культурні заходи, людей відсутність не вистачає.
Угу.
Ми прийняли рішення з командою, що ми будемо фінансувати академічний хор, а людям безкоштовний доступ на цей захід.
Супер.
А які плани чи мрії ви хочете е, реалізувати у найближчі роки?
Ну, я думаю, що це не здійсненна мрія. Я хочу, щоб настав такий день, щоб в мене не було ні одного запиту, щоб я міг їх всіх закрити і щоб в житті наших людей не було потреби робити запит.
Таке питання.
Чудова мрія.
Да, е, дача ми зрозуміло, що вона в Топилівці знаходиться.
Ну, адресу казати не буду, бо приїдуть виноградом нас.
Е, родом ви. Е, а я, а, а я знаю де, тому що в прошлому році проїздив і побачив там виноград, кажу, ох ти, треба взяти хоч розсаду якусь розсадити.
Хотів посадити.
Бо в нас вдома тільки, я садив е, три види винограду, прийнявся щось тільки один. Але е, надіємося, що ми завітаємо до вас в гості, і я там, як то кажуть, коли щоб воно прирослося, треба одірвати гілочку і посадити, але щоб ніхто хазяїнів не бачив. Тому будемо...
Ну так, або якщо вам хтось дарує, то ви повинні.
Так, так, так. А, чому я запитав? Тому що ви проживаєте в Черкасах, і мені цікаво, яке ви бачите майбутнє самих Черкас? От для вас.
Місто Черкаси. Так, я бачу розвиток міста Черкаси як оновлення всіх там інформаційних, технологічних рішень, проєктів, це нові виробничі процеси, як мінімум два-три повинні бути мільйони, це робочі місця з гідною заробітною платою, це нові от, транспортні засоби громадські, так, щоб вони теж були цифро, циф, ну, цифрові, щоб вже ці недоставання цих купюр і так далі, вони були там з кондиціонером, комфортне переміщення.
Так, так, так.
Потім відновлення наших історичних пам'яток, щоб все-таки туристичним маршрутом теж рухалися громадяни через місто Черкаси, тому що гарна у нас набережна. Да? Ще зробити, побудувати пару дитячих садочків по тих районах, де їх не вистачає, з медициною теж попрацювати, щоб все-таки був вільний доступ до медицини для тих людей, в яких на зараз відсутня фінансова спроможність платити ті операції, які, ну, дуже дороговартісні.
Тому що, щоб поміняти саму в державі економіку або соціальний стан громадян, потрібен час. Це все можливо зробити, але в цей час дати можливість забезпечення громадянам, які потребують медичної допомоги, далі все-таки знайти потребу, що допомогти за рахунок, можливо, міста, держави, можливо, навіть долучати і соціально відповідальний бізнес. Тому що ми повинні об'єднатися для одного, для результату. Так само, якщо взяти повномасштабне вторгнення, коли ми всі об'єдналися, коли всі донатили, коли всі допомагали, підтримували один одного, да, ми відкинули рашистів від Києва, Харківської області, Херсоні і так далі.
Так.
Ну, а потім, як в народі кажуть, розслабилися, всі на, розпочали думати тільки про себе, про свої інтереси. Я говорив з деякими підприємцями, які говорять, що я плачу податки, що нічого не потрібно, я свій долг і так далі.
Є таке є.
Що для моєї сім'ї добре, слава Богу. То я їм пояснюю, що краще ворога зупинити там, де він є, а не зупиняти тут біля наших домівок. Ну, і за те, що розбудова, ну і відновлення доріг там, другого значного значення, провулків, водопостачання оновити. Ну, ці всі технологічні процеси.
Роботи, роботи багато, багато, багато.
Не почати.
Так.
Для мешканців любого міста, да, це основне питання комунальні платежі. Да, їх потрібно мінімізувати. Щоб мінімізувати комунальні платежі, потрібно оновити магістралі, і всі обліки і так далі. Потім використати енергетику, там, сонце, вітер і так далі. Щоб люди відчували, що про них дбають. Так? І саме основне питання навіть не тільки там в місті, а по всій державі, це щоб громадяни відчули справедливість. Ну, щоб ми побороли державну машину, ну, щоб люди відчули, що всі рівні, що є справедливість, да, що за один і той самий поступок всі понесуть одне і те саме покарання.
Окей, дякуємо вам. Ну що ж, шановні наші радіослухачі і глядачі на сторінці Facebook, ми дуже вдячні Русланові за те, що він до нас завітав в нашу студію Радіо Чигирин дев'яносто дев'ять еф ем і за його відкритість. Не просто поспілкувалися ми як з бізнесменом, а просто як щирою, відкритою людиною. Бажаємо вам натхнення, щастя і міцного здоров'я. І завжди, щоб ви були такі сильні і такі крепкі, як ви зараз є. Дякуємо вам велике.
Потрібно робити правду.
Да. <laughs> Все, дякуємо, до побачення, до зустрічі. До побачення.
Дякую.